Так, Олег Олександрович, таке питання. Зараз якраз ми разом їдемо. Скажіть, будь ласка, оцей період на сьогоднішній день, що нам потрібно вносити під картоплю, ну і овочі, наприклад?
Е, Перша половина вегетації — це ріст вегетативної маси. Наганяємо масу якнайшвидше до настання жари. Для що для цього необхідно? Е, Необхідно азот і розганяти кореневу систему. Е, Поясню чому. Фосфор був потрібен і на початку, е, коли було холодно.
Була технічна перерва. Далі.
Отже, я сказав, що азот, щоб нагнати вегетативну масу, і фосфор. Фосфор був необхідний тоді, коли було холодно, тому що е, коли холодно, весь е, фосфор, який в ґрунті, він недоступний для рослин. І тому ми обов'язково даємо, навіть якщо у вас зашкалює е, фосфору, даєте мінеральне добриво для того, щоб дати енергію. Фосфор — це енергія, це коренева система, це закладка репродуктивних органів. Е, У картоплі це бульба, у овочів це квітка, е, майбутній плід. Потім, е, після того, як ми наганяємо вегетативну масу і картопля змикається, ми переходимо до азотокалійного живлення. Чому? М, Тому що калій — це вже накачка самої бульби. І калій не буде сам працювати, якщо не буде азота. Тому е, поєднуємо азотокалійне живлення. І саме головне, це все ми даємо в корінь, все це добре по вегетативній масі. Е, антистресанти, коли холодно, коли висока температура, амінокислоти, амінокислоти і бор. Цю суміш даємо. Наприклад, в Адами це Скудероборон, е, десь літр.
Так.
Якщо вегетативна маса вже п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, півтора, і коли вже змикається міжряддя, навіть два літри. І даємо, додаємо аміноксеріон. Також у цей період, е, коли ж спека, знову ж утворюється гормон стресу. Е, Для цього є продукт Експерт Гроу.
О.
І його, як правило, даємо десь в кількості пів літра на гектар, е, максимально нуль сімдесят п'ять. І таким чином ви будете тримати рослину в тонусі незалежно від погодних умов. І це гарантія ва- вашого майбутнього врожаю.
Друзі, використовуйте цю схему і будете мати гарний врожай. Це схема від Олега Тарасенка. Всім гарних врожаїв!